Уроки безпеки для дорослих та дітей. Ставлення до тварин і птахів. Фунтику, поглянь на нашого дружка. Він кістку в пилюці тягає. Давай-но зробимо добру справу. Помиємо її, щоб він чистеньку гриз. У жодному разі, застеріг друга Фунтик. Але було вже пізно. Цуценя загарчало й зненацька вкусило Фантика. Той розгублено впустив кісточку й дивився на сліди від зубів на своїй лапці. Не плач, почав утішати друга Фунтик. Я тобі зараз допоможу. Промию ранку, змажу її та забинтую. Дружок винувато поглядав на кошеня. Вибач, я не хотів тебе кусати, виправдовувалося цуценя. Усе якось само собою вийшло. Як це само собою? Розсердився Фантик. Адже я тобі допомогти хотів, а ти взяв і вкусив. Ну, не винуватий я. Це в мене інстинкт такий, їжу від ворогів захищати. Та хіба ж я тобі ворог? Здивувалося кошеня. Ні, звісно ж, не ворог. Але я цієї миті нічого не розумів. Я тільки бачив, що в мене їжу забирають, і все. Вибач мені, будь ласка, я більше так не буду. Буде, буде, упевнено сказав Фунтик. Фантику, запам'ятай назавжди, що забирати їжу в собаки не можна. До Фантика підійшло козеня і поцікавилося, чому це в нього забинтована лапка. Та от хотів добру справу зробити, а мене за це ще покусали, зітхнуло кошеня. А хочеш, я й тобі зроблю щонебудь добре. Ти ж не будеш мене кусати? Ні, заперечно мотнуло головою козенятко. А що саме зробиш? Ну, наприклад, бороду тобі розчешу, сказав Фантик і вхопив козенятка за кашлату борідку. Ой, боляче! Скрикнуло козеня і раптом буцнуло котика ріжками. За що? Відлетіло ошелешене кошеня. Вибач, але я не люблю, коли мене розчісують. Ну от, знову через добру справу постраждав, зажурився Фантик і пішов скаржитися лошаті. Чого ти плачеш, Фантику? Співчутливо поцікавилося лоша.
А тому, що за мої добрі справи мене ще й покарали. Цуценя вкусило, козенятко буцнуло. А хочеш, я й тобі зроблю щонебудь добре. Ти ж мене не будеш буцати? Не буду, заперечно мотнуло головою лоша. У мене ріжок немає. А що саме зробиш? А я муху прожену. Он вона по тобі повзає, зрадів Фантик і щосили хльоснув лоша ззаду гілкою. Іго-го! Заіржало від болю лоша і брикнуло задніми ногами. Копитце тільки легенько зачепило кошеня, але йому й цього було досить. Фантик на 3 метри відлетів убік і впав на всі чотири лапи. Ти чого брикаєшся? Жалібно нявкнуло кошеня. А ти чого б'єшся? Ображено заіржало лоша. Та муха сиділа. Я її прогнав. Не буду я з вами дружити, образився на всіх Фантик. Краще піду на пташиний двір. Кукуріку, зустрів кошеня півник. Здрастуйте, чемно нявкнуло кошеня. Можна з вами погратися? Грайся, закуткудакали курочки. Півник розгріб купку землі й почав клопітливо скликати курочок, покуштувати зерняток та черв'ячком закусити. Фантик побачив черв'ячка й вирішив із ним погратися. Він подумав, що то мотузочка, за якою дуже любив стрибати. Але щойно Фантик ухопив черв'ячка, як півник дзьобнув його прямо в голову. Ой, і ти б'єшся! Знову я щось не так зробив. Звісно ж, не так, запишався півник. Ти ж їжу в моїх курочок забираєш. Та не потрібні мені ваші черв'ячки. Я їх не їм, образилося кошеня і подалося в гості до старої гуски. Гуска зустріла кошеня не дуже приязно. Вона вигинала шию й шипіла. Шш, не пущу, ущипну. Тітонько гуско, зупинилося ошелешене кошеня, чому ви мене так зустрічаєте? Адже я нічого поганого вам не зробив.
І не треба нічого робити, навіть гарне. Ти просто чужак, а тому я буду на тебе весь час шипіти, шипіти. Довелося Фантикові тікати з пташника, спіймавши облизня. Ну от, шановні дорослі, любі малята, тепер ви знаєте, що тварини й птахи не завжди радіють появі чужаків у своєму товаристві. До того ж, не завжди розуміють добрих намірів, тож будьте дуже уважні і обережні з тваринами та птахами.